Міністр оборони Олександр Кузьмук дійшов висновку, яким поділився із журналістами. Збройні сили України керовані ефективно. Попри всі труднощі, що переживає армія, маневри повинні здійснюватись. Хоч нам ніхто не загрожує, Збройні сили держави повинні зазнати такого реформування, яке б сприяло поліпшенню ситуації в оборонному відомстві.
Тактичні ракети «Точка», оперативно-тактичні ракети Р-300 завершують показ цих різновидів техніки. Батарея тактичних ракет «Точка», дальність пуску цих ракет до 70 кілометрів. А стартова батарея ракетного комплексу оперативно-тактичних ракет Р-300, дальність пуску до 300 кілометрів. І у вересні 97 року бригада успішно здійснила перший в Україні пуск цих ракет. Зенітний ракетний комплекс С-125 добре зарекомендував себе під час розв'язання локальних.